Вітаю всіх! <clears throat> Сьогодні покажу свою котлейку, яка в мене цвіла, маленька русалочка. В общем, я трошки з запізненням вже показую. Вона процвіла рівно місяць. Ось у неї вже вона скинула квіти, але з цього тубера хороші результати. Там ростуть нові корінчики, відбиваються від нового росту. Тобто з нею все прекрасно. І покажу ще одну орхідейку цікаву, отаку. І поставлю вам фото, як я в перший раз побачила, що відбувається на цій орхідейці. До речі, це малявочка на краєчку цвітоноса вирішила мені процвісти отаким способом. Там нема цвітоносика, а сразу із пазухи листочка росте квіточка. Я була дуже здивована. Це в мене, до речі, полуничний пиріг. Як бачите, знову таки жара, спека зробила свою справу, і вона не така насиченого кольору, як повинна бути. Але квітка плотна, квітка цікава. Ну, отака метаморфоза сталася з діткою. Дітка далі росте, листочок, все прекрасно, але отака цікавинка. Іноді буває таке. У мене вже була так, дітка росла, просто росла на цвітоносі, все з брунічки, все як положено. І теж вирішила процвісти одною квіточкою. Вона, звісно, довго не цвіла, але надалі дітка розвивалася добре, виростила корінчики, і я вже її давним-давно відсадила. А тут мені виростила цвітонос такий гарний. Я все чекала цвітіння від неї, а вона мені вирішила на краєчку цвітоноса видати діточку. Та ще й з цвіточком. Ну що, і так цікаво. Дякую за увагу. На все добре.